Що це за фентезі? Третя частина. Хаєшки! Це перше відео з блоку про магію у фентезі. Загалом їх буде три. Сьогодні розберемо чотири основні типи магії, далі мікси магії, а останнє буде сюжетні жанри магії. Отже, магія буває різною, але умовно її ділять за двома осями: від жорсткої до м'якої, від структурованої до дикої. Інколи структуровану та дику магію називають послідовною та хаотичною, але ми з вами будемо притримуватися більш знайомих термінів. А тепер приклади. Жорстока магія, чіткі правила, логіка, контроль. Приклад: "Землі народжені" Брендона Сандерсона. Метали равно сила. Яку здатність маєш, таку дію і отримуєш. М'яка магія, інтуїтивна, атмосферна і часто незрозуміла. Приклад: "Нічний цирк" Ерін Моргенштерн. Чари буквально живуть у повітрі, але ніхто нам не пояснює, як вона працює, і це частина магії. Структурована магія: системи, навчання, закони. Найкращий приклад — Гаррі Поттер. Тут є школа, тут є навчання і тут є екзамени. Дика магія непередбачена, природна, часто первісна. Приклад: "Чаклунка і культ" Валерії Савотіни. Сила пробуждається зсередини, її не вчать, вона сама обирає тебе. Взагалі майже не існує чистого прикладу жанру якогось певного типу магії, але для цього існують мікси, і саме про них ми поговоримо в наступному відео. Тому підписуйтесь та чекайте. Смачного вам читання!